Українську землю сьогодні недооцінюють, переконаний міністр Микола Присяжнюк. Цей факт, разом з тим, що держава не може прийняти земельну реформу вже двадцять років, робить її реалізацію одним з пріоритетів діяльності керівництва країни.
Сьогодні сільськогосподарська земля наша по оцінці оцінюється десь двадцять два мільярди доларів. Багато це чи ні? Це нічого. Це нічого. Це капітал одної з потужних світових фінансових структур. І все. І ми потім з вами бігали за ними, так як сьогодні кожен сільський голова бігає за крупнотоварним орендарем, щоб банку краски випросити, фарби випросити.
Крім того, Микола Присяжнюк зупинився і на основних тезах проекту земельної реформи. Зокрема, наголосив на тому, що землю зможуть придбати лише громадяни України.
Які основні принципи? Це, звичайно, перше, ми обов'язково при завершенні земельної реформи зробимо дооцінку сільськогосподарської землі в середньому на один і вісім разів. Так, колеги? Я думаю, ви ці все озвучите, так? Я не буду спиратись, але основне – право купівлі землі тільки громадяни України, фермери і держава. Створення земельного державного банку, створення е, ой, фонду і створення держав, земельного, державного земельного банку. Дві позиції.
На Житомирщині у процесі розпаювання набули право власності на землю триста три тисячі селян. Але, на думку обласних посадовців, аби на Житомирщині, як і в Україні, був повноцінний ринок землі, слід докласти ще цілу низку зусиль.
Щодо функціонування ринку землі, зазначу, що повноцінний ринок сільськогосподарської землі є необхідною умовою аграрного сектора, підвищення його продуктивності і ефективності. Для запровадження закону про ринок земель необхідно провести великий обсяг підготовчих робіт, серед яких в першу чергу це інвентаризація земель і розмежування земель державної та комунальної власності.
Одним з етапів впровадження реформи є доступ до інформації про неї для усіх верств населення. З цим область впорається, запевнили Миколу Присяжнюка.
Я доповідаю вам, Сергій Микола Володимирович, що ми, завершивши навчання і відповідні наради в районних центрах, і в містах у нас, до речі, присутні, Микола Володимирович, і міські голови обласного підпорядкування, і в містах також, оскільки земельне питання вагоме і значиме, ми перейдемо до проведення сходів сіл, тим більше, Микола Володимирович, якраз воно буде вже по проведенню там і розрахунків за отримані земельні паї, і якраз буде слушне питання для обговорення. В терміни, які визначив нам президент, прем'єр-міністр, ви, Микола Володимирович, ми вкладемося і певен, що ця категорія людей це зробить.
Усі ці заходи, за переконанням учасників зібрання, спрямовані на те, аби розглянути максимум пропозицій до прийняття земельної реформи.